Класна є команда сильних турбозаврів. Всі допомагають, рятують правду всіх вони. Якщо поруч є друг, то все можливо. Якщо ти в халепу встряг, поклич негайно турбозаври вперед!
Турбозаври вперед!
Летять так швидко турбозаври вперед! Скрізь лише пригоди, турбозаври вперед! Біді не кинуть, то на них так чека. Вигукни гучніше, турбозаври вперед! Турбозаври!
А цей знак «Зупинка заборонена».
Там, де цей знак, не можна залишати машину.
А де решта? Ми ж хотіли всім розповісти.
Зараз будуть. Куди вони дінуться?
На допомогу! Сталося жахливе! Рятуйте!
Зере, що сталося?
Спокійно, спокійно, спокій. А!
Зере, скажи, що сталося. До речі, а де До?
Так я ж про неї хотів сказати. Її викрали. Вона поїхала в місто, а там її евакуювали.
Ну, мабуть, вона не знала, що це за знак. Її забрали як звичайну машину. Спокійно. У кожної проблеми є рішення. Веди нас, Зере. Турбозаври вперед!
Чекай, а трак? Робот у місті приверне увагу.
Трак поїде з нами. І повір мені, його ніхто не помітить. Бачив я тут дещо поблизу. Оце так. Треба точно з'ясувати, де зараз До. Зере.
Вже лечу!
О, ось ти де! Я ледве тебе знайшов.
Схопили, забрали. Що мені робити?
Без паніки, До. Суперрятівник моє друге ім'я. Обіцяю, скоро ти будеш на волі.
Нас ніхто не бачить. Випускаймо трака.
О, як тут тісно.
Я знайшов До. Вона на другому поверсі.
Треба зламати стіну там, де вона стоїть. До вилізе через дірку, а потім я її закладу так, що ніхто й не помітить.
Як вона злізе з другого поверху? Тут немає сходів. Нічого не вийде. Ех.
Та це ж дуже просто. Я придумав. Ми підведемо до пролому гірку і до неї спуститься. Ось дивіться.
Геніально!
Траку, зніми дах і частину стіни там, де стоїть До. Анкі, прибереш їх у бік, щоб не заважали. Торе, Булю, ви насипаєте пісок під пролом, щоб вийшла рівна гірка.
А мені що робити?
Слідкуй, щоб нас не помітили.
Сюди йдуть.
Знову будівництво затіяли. Копають і копають. Скарби шукають чи що.
Він пішов? Можна вилізати.
До, готова?
Так.
Так, так. Добре. Лівіше, правіше.
А тепер треба повернути назад стіну і дах, а ще розрівняти гірку. <laughs>
Ура! Додому. Навіть не знаю, друзі, що б я робила без вас.
Друзі для того і потрібні, щоб виручати з неприємностей.
Але наступного разу не зупиняйся під цим знаком.
А що це за знак?
Ай-яй-яй. Доведеться тобі вчити правила.
А в повітрі правила не потрібні.
Тисни кнопку «Підписатись» і будемо бачитися частіше.
Вкрали! Забрали! Швидше рятувати!
Анкі, я нічого не зрозумів. Кого треба рятувати? Кого вкрали?
Тора! Його повезли у місто. Все було так. Не люблю я це місце. Шосе зовсім поряд. Раптом нас побачать люди.
О? Дивися.
А?
Привіт. Мене звуть Тор. А ти хто? Як ти сюди потрапив?
Та він не справжній. Це всього лише розфарбована фігура.
О.
О!
Ти де, а? Немає? А, ось він!
Все обійшлося б, якби Тор встиг перетворитися на машину. Але люди захопили його зненацька, і він просто закляк на місці.
Я щось не розумію. А до чого тут викрадення?
А до того що його прийняли за іншого несправжнього динозавра. У місті відкривають парк розваг. Туди везли різні фігури, одна випала з вантажівки і тепер Тор замість неї.
Ясно. Його треба виручати. Їдьмо за ним у парк. Турбозаври вперед! Ми підемо все з'ясуємо, а ви чекайте нас біля парку.
Щось їх довго немає.
Не дуже то він схожий на справжнього динозавра.
Зовсім не схожий.
Он він.
Хе. А, ви теж прийшли на відкриття. Та тут і дивитися нема на що. Обіцяли динозаврів, а вони зовсім не страшні. Що цей? Хе, що ці? Люди в костюмах динозаврів. Ходімо звідси.
Врятуйте! У мене вже все тіло заніміло. І я пропустив обід.
Ти можеш рухатися?
Не можу. Мене прикріпили цементом.
Немає нічого неможливого. У мене є план.
Парк там, а ми тут. Анкі, ти зможеш підняти трака і перенести його повітрям, щоб він зняв Тора з постаменту?
Звісно.
Тоді домовилися. Коли стемніє, ми звільнимо Тора і залишимо замість нього фігуру динозавра.
Її ще треба знайти і привезти.
Я ж знаю, де вона стоїть, і можу вас туди відвести.
Угу.
Анкі, ти що, забув, де ваш динозавр?
Я не забув. Я просто не запам'ятав.
Тихо! Сюди хтось іде.
Я завжди підозрював, що з цим лісом щось не так. А ось тепер я точно знаю. Тут живуть динозаври.
Але це не динозавр, це звичайна фігура, Степане Петровичу.
О, отже, це фігура. А я думав. Ех.
Болю, ти вирівнюєш майданчик для Анкі. Коли він буде готовий, Анкі переносить у парк трака. Траку ти звільняєш Тора, потім Анкі переносить у парк двійника, ти ставиш його на постамент, і Анкі по одному переносить вас із Тором назад.
Ага.
Турбозаври! Уперед!
А мені сподобався цей парк. Гадаю, я ще прийду сюди.
Тільки без мене. Достатньо того, що я був тут експонатом. Дякую, друзі, ви врятували мене.
Хочеш дивитися нові серії першим? Тисни на підписатись.
Нудно.
Нудьга.
Добре метеликам, лети куди хочеш. У місто, наприклад.
А в місті все найцікавіше. Будинки, машини, не те, що тут, у лісі.
А чому б нам не прогулятися, Туре?
А? У місто? А це не небезпечно.
О, що небезпечного? На світлофорі червоне стоїш, зелене їдеш, турбозаври вперед! <laughs> Оп.
Це ж нові моделі, так?
Які гусениці! О, а ківш!
Треба буде розповісти Булю. А. Ой. О. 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 О.
І що? З самого ранку їх ніхто не бачив?
Ніхто! Зникли!
А?
Я весь ліс облетів.
Якщо в лісі їх немає, тоді.
Вони в місті. Не може бути.
Взагалі-то може. Тор постійно розповідає, як у місті весело.
Зере!
Зрозумів, найкращий розвідник у світі все схоплює на льоту.
А? Знайшов?
Там будівництво. Тор і Анкі на будівництві працюють.
А?
Люди в їхніх кабінках сидять.
Оце так поворот!
Здається, я здогадуюся. Їх переплутали зі справжньою будівельною технікою і забрали на будівництво. Треба їх виручати.
Але треба дочекатися вечора. Місто спорожніє і робота зупиниться до ранку.
Турбозаври вперед!
Ого, як ти вмієш підморгувати. Я теж так хочу.
Повернемося, навчу.
Ей, агов! Час прокидатися.
Зере, налякав.
Це ви нас налякали. Як вам не соромно?
Ми просто хотіли подивитися на місто, Катю. І так вийшло, що
Ми здогадуємося, що вийшло. Але чому ви не повернулися?
ми не можемо.
Але чому?
Ми повинні закінчити будівництво. Робочі казали, що вони не встигають.
І діти можуть лишитися без садочка.
У мене є ідея. Роботи багато, але немає нічого неможливого.
Оп.
Анкі, вантажиш панелі на Буля. Булю, підвозиш їх ближче до фундаменту. Траку встановлюєш панелі на місце. Тор вирівнює землю, Зер і До стежать за дорогою і подають сигнал, якщо хтось з'являється. Турбозаври вперед! Клас! Чудово! Залишився дах.
Ех, тут без Зера не обійтись.
Згоден. Я незамінний.
Допоможи Траку вирівняти дах.
Лівіше, правіше, уперед, назад.
Чудова робота, друзі! Ось що означає працювати дружно і весело.
Ми зробили хорошу справу. Але Тор і Анкі вчинили неправильно.
Втекли і нікому не сказали, наче маленькі діти.
Ми більше не будемо.
Натисни на підписатись і дивись нові серії турбозаврів.
А тепер ти спробуй, тобі сподобається.
Ну, якщо ти так кажеш.
Може, досить, Траку? Зупини її нарешті.
Я намагаюся.
Ти це навмисно?
Звісно, ні, Торе. Просто тут такі крихітні кнопки.
Гадаю, ми не зможемо гратись з тобою в машинки, Петрику.
А я так мріяв влаштувати перегони.
Послухайте, а чому б нам не влаштувати справжні перегони?
Але ми не можемо ганяти в лісі. І на шосе теж. Це дуже небезпечно.
Я придумав! Ми збудуємо трасу для перегонів.
Так.
Мені здається, тут вистачить місця, щоб збудувати трасу. Ось, дивіться. Але роботи буде багато. Доведеться вирівняти ґрунт, викорчувати пні.
Я не вірю своїм вухам. А рослини як? Тут, між іншим, конвалії ростуть.
Де конвалії?
У цю пору року вони не цвітуть. Але це не означає, що їх тут немає. Конвалії – вид, що зникає, а ми повинні берегти природу.
Немає нічого неможливого, Катю. Рослини ми пересадимо разом із ґрунтом. Булю, ти викорчовуєш пні.
Ага.
Анкі, ти вивозиш їх. Торе, ти розпушуєш землю і заповнюєш нерівності. До, ти утрамбовуєш трасу.
Угу.
Траку, ти з Катою пересаджуєш квіти. А Зер...
А Зер відпочиває.
Але чому?
Тому що це ваша траса. Адже я не машина, навіть не робот. Я не можу брати участь у перегонах.
Ти можеш бути суддею, Зер.
Правда? Я суддя? Ви чули? Я суддя! Найголовніший!
Турбозаври вперед!
На старт! Увага! Марш!
Ура! Я виграв! Ну, ми виграли.
Це нечесно. Якби мене не зіштовхнули з траси, я б могла прийти першою.
Але ти теж штовхалася.
Принаймні, До не хитрувала.
Про що це ти, Траку? А?
Сам знаєш, ви з Тором все підлаштували.
Суддя все бачив.
Ми думали, що так буде цікавіше.
А от і ні. Цікаво, коли все по-чесному.
Ну так, ми помилялися.
Знаєте що? А давайте влаштуємо чесне змагання. Наприклад, збігу серед динозаврів. А що?
На старт. Увага! Увага! А!
Ну, звісно, Трак буде першим. У нього ноги найдовші. Траку, ти не забився?
Все гаразд, продовжуємо перегони.
Ага.
Перемогла дружба! Чудові перегони були.
Я тут подумав, можна ж організувати змагання з польотів, правда? З хорошим призом для переможця. Чого ви смієтеся? Ну, що я такого сказав?
Постав лайк цьому відео, і ми з'являтимемося частіше.
Ага.
О, у такої монетка.
Вона ж чиясь? Давай покладемо на місце.
Але як власник знайде її в таких чагарниках?
Давайте я її відсканую, і ми знайдемо власника за відбитками. Сканування. Аналіз. Відбитків не виявлено. Ймовірний вік знахідки 300 років?
Ура!
О?
Ми знайшли древню монету. Давай ще пошукаємо. Раптом тут цілий скарб. Коштовності!
Словом, скарбів ми так і не знайшли.
Не згодна. Усі ці речі дуже старі, а тому цінні. Давним-давно там було село.
А там можуть бути скарби.
Хто зна, але з цим мають розбиратися спеціалісти. У мене є знайомі археологи. Я їм подзвоню, і вони організують розкопки.
А без них не можна розкопувати.
Це слід робити дуже обережно, щоб не пошкодити старожитності.
Швидше б уже приїхали археологи.
Та коли це ще буде? Ходімо, Катю.
Куди?
Як куди? Копати? Обережно.
Тільки б не забив, тільки б не забив. Браво!
Друзі, терміново потрібна ваша допомога. У нас розкопки.
А що з м'ячиком?
Потім знайдемо траку.
Головне, не забути прибрати базу.
Нічого ж не видно.
До, стань сюди, будь ласка.
Угу.
Світло? Добре, але треба більше. Анкі?
Чудово!
План такий. Тор знімає верхній шар. Буль прибирає землю. Зер робить детальний звіт.
А я?
У тебе, Траку, найважливіша робота.
Але я не вмію малювати.
Це для ретельного видалення пилу. Працювати треба дуже акуратно, щоб нічого не пошкодити. Готові?
Так!
Турбозаври вперед!
Знайшов!
Що там? Давай швидше.
Ура! Скарб!
Зараз дізнаємося, що там всередині.
Книга? І все? Ми що, дарма копали?
І нічого не дарма. У старовинних книгах міститься цінна інформація про минуле.
Треба віднести книгу бабусі, а вона її передасть знайомим археологам.
Ох.
Бабусю, а що було в тій книзі?
Зараз розкажу. Ви спершу запіканку скуштуйте.
Це просто неймовірно.
Чому ти раніше таку смакоту не готувала?
А раніше у мене рецепту не було.
А що це за рецепт?
О, це дуже старовинний рецепт. Таку запіканку їли наші прапрабабусі і прапрадідусі.
А звідки ти його взяла?
Із однієї дуже-дуже старої кулінарної книги.
То ось що це була за книга.
І дійсно, справжній скарб.
<laughs>
А?
Є!